Підготуй своє авто до зими. Із такими пропозиціями восени до водіїв зверталося чи не кожне друге С Т О. Між тим, ціни такої спеціальної підготовки не всім до снаги. Тому дехто взагалі машину до зими не готував, а дехто-почитав в інтернеті, як зекономити. А вже там порад катма. Я теж знайшов найдешевший спосіб готувати машину. Для цього нам знадобляться іконка, підковка і свічки. Та головне уважно слухати мого колегу Євгена Шманенка.
Треба зробити цілу купу процедур, щоб з зимового ранку було так. Дрм-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Але ж навряд чи ви це будете робити самі.
На щастя, сервісні центри пропонують такі послуги, як сезонна підготовка авто. Фахівці обирають необхідний перелік робіт, збирають їх у спеціальний пакет, встановлюють ціни, що не кусаються, бо ж укупі такі роботи коштуватимуть менше, і запрошують вас у гості.
Поїхали, дізнаємося, що будуть робити на С Т О з вашим автомобілем, готуючи його до експлуатації у сурових зимових умовах.
Що відбувається з вашим авто після того, як його забрали на сервіс? І взагалі, чи потрібні ці процедури начебто не старій машині?
Отже, давайте по пунктах пройдемо та з'ясуємо, чи треба віддавати авто на сервіс, чи все ж таки щось таке можна вдома взяти, там самому покрутити, якось підготуватись. Я кажу, що ні, тому що навряд чи у вас вдома є такий оптовий домкрат. А без нього перевірити ходову частину просто неможливо. Отже, що саме перевіряється? Погнали!
Отже, амортизатори на протікання, пиловики та відбійники на цілісність,
Наступне – елементи підвіски.
сайлент-блоки, підшипники, наконечники рульових тяг, стійки стабілізаторів, знову ж таки пиловики.
Мало? Пішли далі.
Перевіряємо гальмівну систему візуально та функціонально. Перевіряються гальмівні колодки, шланги і нарешті трос ручних гальм.
А ще візуально перевіряється вихлопна система. Ви ж не хочете одного дня загуркотіти, немов трактор. Так отож.
Тепер під капот перевіряються приводні ремені та рівень їхньої натяжки. Огляду підлягає система охолодження. Якщо ніякого криміналу не виявлено, підтікань нема, то все гаразд. Якщо виникне якась підозра, радійте, що вчасно помітили, бо для цього і треба перевірка. Перевіряються всі рідини, якщо треба, замінюються на нові. Взагалі на зиму я б радив усе-таки замінити хоча б оливу в двигуні. Стара вже забруднилася, її в'язкість збільшилася. Через це вранці стартеру важче крутити двигун. Зі свіжим мастилом заводитися буде значно легше.
Повітряний фільтр.
Також непогано було б замінити на новий.
І салонний було б непогано оновити, якщо він у вас є.
Так, ми зупинилися на тому, що авто до зими майже підготовлене, доки ви чекаєте і п'єте вже третю філіжанку кави та нервуєте за свого автомобільчика спокійно. Все буде нормально. На черзі розвал та сходження.
Це для того, щоб машина їхала рівно і тримала дорогу. Насамкінець майстер зробить висновки щодо поточного стану машини і дасть поради, чи треба щось підшаманити і коли приїхати наступного разу.
Отже, щоб не мати проблем з експлуатацією автомобіля у зимовий період, все ж таки зробіть сервісну підготовку. І тоді ваш залізний кінь буде літати по снігових просторах не гірше за санчата від Діда Мороза. Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж потім довго лікувати. І ще одне: будьте обачні. Щасти вам!